Грибівський пляж, двадцять друге червня. На пляжі трохи є людей, хоча сам пляж виглядає дуже сумно, тому що тут такі стоять пірамідки, курячі лапки, які закривають прохід, колючий дріт. Тобто купатися якби заборонено, але море таке красиве, чисте, тепле, що неможливо, неможливо встояти. Ну, подолати цю перешкоду не так важко, але вона є. Трохи людей тут відпочивають. Це пляж під готелем «Меркурій», в якому є пару басейнів, зона відпочинку, то люди з нього, мені здається, взагалі не дуже турбуються про наявність моря. Ось так виглядає Грибівка зараз, в кінці червня двадцять четвертого року.